Пропоную пограти в дидактичну гру під назвою «Професії». Однією професією можуть займатися і чоловіки, і жінки, але називатися вони будуть по-різному. Наприклад, він спортсмен, а вона хто? Спортсменка. Він офіціант, а вона? Так, офіціантка. Він співак, а вона хто? Співачка. Він продавець, а вона продавчиня. Він актор, а вона хто? Акторка. Він художник, а вона художниця. Він вчитель, а вона вчителька. Він медбрат, а вона медсестра. Дітки, а ким ви хочете стати, коли виростете?